Вже у понеділок, двадцять восьмого жовтня, мадридський Реал з великою долею ймовірності наздожене каталонську Барселону по доволі престижному критерію. Якщо Вінісіус стане тріумфатором золотого м'яча двадцять двадцять чотири, то принесе тринадцяту перемогу королівському клубові. Саме стільки разів вигравали гравці Барселони. Так само Вінні може повернути на Олімп Бразилію, ставши п'ятим бразильцем з Балон д'Ор. Ця країна зрівняється з Німеччиною, Францією та Італією. Для українців це теж особлива церемонія, адже в список претендентів потрапив футболіст з нашої країни, а паралельно з ним ще один може бути визнаним як кращий голкіпер року. І навіть враховуючи, що Довбик не є фаворитом і майже сто відсотків не візьме нагороду, все одно для українського футболу це подія, бо подібного не траплялося вісімнадцять років. Аж в далекому дві тисячі шостому ми востаннє бачили в номінантах співвітчизника. Андрій Шевченко, окрім перемоги в дві тисячі четвертому році, ще шість разів був у списку кращих від Франс Футбол. І хто застав гру Шеви вихідними по Ес Те Бе чи в робочі дні по першому національному або навіть у Те один, для тих фігура Андрія Миколайовича історична. Через те, що народився я в дев'яносто третьому році, то я трішки не встиг побачити в прямому ефірі, за що свої золоті м'ячі отримали Олег Блохін та Ігор Беланов в сімдесят п'ятому та вісімдесят шостому роках. Але, звісно, про сам факт перемог їх чув, і тільки зараз, в двадцять четвертому, для мене було відкриттям, наскільки багато українців за всю історію золотого м'яча були номінантами і боролися за цей трофей. Це не п'ять і навіть не десять футболістів. Так, вони не перемагали, але сам факт потрапляння гравця до номінації, навіть без тріумфу, індикатор не просто гарного проведеного сезону, а що людина була однією з найкращих на планеті. Тому в цьому відео пропоную згадати номінації «Золотий м'яч», коли в ній був хоча б один українець. Бо спойлер для таких знатоків, як я, що був і такий рік, коли серед тридцяти претендентів на нагороду було чотири українці. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Думаю, що за останній час ми вдосталь на каналі поговорили про Артема Довбика і, в принципі, спогади про його виступи за Жирону ще свіжі, тому пропоную переїжджати одразу до епохи Андрія Шевченка. І якщо свого золотого м'яча він взяв в якості гравця Мілану, то особисте знайомство відбулося на шість років раніше. Сезон дев'яносто сім дев'яносто вісім. Київське «Динамо» вперше за часи незалежності починає гриміти в Європі. Двічі розбита Барселона три нуль нуль чотири, здобути чергове чемпіонство у внутрішній першості, а головними зірками в складі киян були Сергій Ребров та Андрій Шевченко. Вони двоє кращих бомбардирів у вищій лізі. Ребров двадцять два, Шева дев'ятнадцять голів. І цей же дует в п'ятірці серед голеадорів Ліги чемпіонів. Динамівці вибули на стадії чвертьфіналу, але шість Ребров та п'ять Шевченко встигли покласти у ворота суперників з інших країн. Можливо, через те, що Андрій був молодший на два роки за Сергія, або ще була якась причина, проте за схожою кількістю забитих голів і користі на полі, саме Шевченко був більш медійною персоною. І саме про нього з'явилися перші чутки зацікавленості зі сторони команд з топ-ліг. І коли Франс Футбол оголосила список з п'ятдесяти футболістів-номінантів на премію «Золотий м'яч дев'яносто восьмого», то єдиний українець, який там опинився, був саме Шевченко. Невідомо, чого не вистачило Сергієві Реброву, але він точно цього заслуговував. Просто засвітитися у списку кращих, бо мови про перемогу йти й не могло. Це був рік Зінедіна Зідана. Дубль в фіналі Мундіалю, Скудетто, фінал ел че, сорок п'ять з п'ятдесяти одної футбольної асоціації віддали французові перше місце. З максимальних двохсот п'ятдесяти він набрав двісті сорок чотири бали, а найближчим суперником виявився Давор Шукер з шістдесятьма восьмома очками. Якщо ж говорити за Шевченка, то він опинився серед вісімнадцяти футболістів, які були номіновані, але не отримали жодного балу в голосуванні. Рік по тому «Динамо» знов долає груповий етап ел че, а потім робить сенсацію. В чвертьфіналі вибиває мадридський «Реал». Шевченко став кращим бомбардиром в чемпіонаті України, кращим бомбардиром Ліги чемпіонів, пройшовши з «Динамо» до півфіналу, а коли влітку перейшов до Мілану, то і там швидко освоївся. Сім голів за перші сім турів. Це робить його одним з кращих гравців року в світі, проте не вистачає однієї дрібниці, а саме трофеїв. В голосуванні українець отримує шістдесят чотири очки, чого вистачає на третю сходинку. Попереду людина, яка була лідером команди, що взяла ел че, Девід Бекхем, і людина, яка була лідером збірної Бразилії, яка того року перемогла на Копа Америка і стала там кращим бомбардиром – Рівалдо. Ви могли чути, що «Золотий м'яч» дев'яносто дев'ятого року перша номінація Шевченка і що одразу бронзова позиція, але по факту це була вже його друга спроба. Але більш цікаво, що це був перший випадок у незалежній Україні, коли були номіновані одразу двоє українців. Ним став не Сергій Ребров, як ви могли подумати з контексту минулорічної церемонії. Місце серед п'ятдесяти кращих зайняв Олександр Шовковський. Він, так само як Фаб'єн Бартес та Джан Луїджі Буфон, не отримав жодного залікового балу. Єдиний воротар, за кого віддали голоси, Петер Шмейхель з Манчестер Юнайтеду. На жаль, станом на зараз, саме на церемонії ЗМ дев'яносто дев'ятого року востаннє був представлений гравець «Динамо Київ». Наступного року, вже провівши повноцінний сезон за Мілан, Шевченко знов потрапив до номінації. В цьому йому допомогли двадцять чотири забиті голи в серії А. Українець з першої спроби став кращим бомбардиром розіграшу, але є проблема. Проблема в тому, що його клуб не зміг вийти з групи до плей-офф ел че, тому серйозно розраховувати на золотий м'яч було наївно. Запекла боротьба за нагороду була між Луїшем Фігу та Зінедіном Зіданом, де гору взяв португалець, але свої голоси Шева отримав і другий рік поспіль він третій. Українцю вдалося втримати планку по голам, знов двадцять чотири в серії А, проте цього разу це лише друга сходинка. Мілан проводить поганий сезон, шосте місце в чемпіонаті, а Ліга чемпіонів завершується на етапі другого групового раунду. Тому гравець ніби показував шикарний особистий рівень, але командні здобутки знову множили на нуль надії саме на звання кращого від Франс Футбол. двохтисячного він займає лише восьму сходинку. Звісно, це дуже високо, але лише, бо Андрій Шевченко вже привчив до високих стандартів. Тим важче було визнавати відсутність прізвища Шевченко серед п'ятдесяти номінантів дві тисячі другого року.
Але це вже був рік мундіалю, тому дуже багато саме збірників, наприклад, вісім бразильців чи два турки. Українцю в цей час треба було вписатися в нову модель гри Мілану, бо у керма поставили іншого тренера Карло Анчелотті. З того часу минуло два десятиліття, скільки клубів і гравців тренував Карло, але і досі Андрій Шевченко є його одним з найкращих бомбардирів. Більше при Анчелотті забивали лише Кріштіано, Бензема та Інзагі. Італієць став творцем історичного Россонері, де однією з головних дійових осіб став український форвард. На золотий м'яч дві тисячі третього Андрій йшов у статусі переможця ел че і автора заключного пенальті ворота Буффона. Цей період я вже пам'ятаю, як активно наші ЗМІ форсили, що це вже час для французького видання визнати українця найкращим та вручити йому нарешті того м'яча. Але Шевченко водночас за той сезон пропустив чимало матчів через травму, та й результативність в ел че слабша, тому він не тільки не виграв, але й серед гравців Мілану був не першим. Четверта позиція, пропустивши вперед Пауло Мальдіні, Тьєррі Анрі і Павла Недведа. Можливо, це вплив вітчизняних журналістів, але пам'ятаю це відчуття з одного боку несправедливості, що Шевченко показує космічний рівень, а все ніяк не візьме той трофей. З іншого накручувалося, що ні, він все ж має дотиснути. Сезон дві тисячі три дві тисячі чотири для Мілану в Лізі чемпіонів видався провальним. В якості тріумфатора вони вибули вже на стадії чвертьфіналу. Шевченко мав слабенький аргумент в ел че, паралельно збірна України не пройшла на Євро дві тисячі чотири, тут також повз, і це повинно було вплинути на учасників голосування. І це дійсно вплинуло. До топу списку потрапили Деку з Порту, Загоракіс як лідер Греції. В свою чергу сімка Мілану повторив свій рекорд у двадцять чотири голи в серії А. Це дозволило Росонері взяти Скудетто і знищив трьома голами римське Лаціо в матчі за Суперкубок Італії. І думаю, що якщо б це був перший сезон Андрія за Мілан, навряд чи б його зробили кращим. Здається, що в нього був своєрідний аванс, треба було вже визнати українця переможцем. Я не маю на увазі, що він того року не заслужив нагороду, а про те, що до цього був архістабільним на найвищому рівні. Тріумф був дуже вчасним, адже виявилося, що це був його чи не останній шанс в кар'єрі. Наступного року Шевченко видав непоганий сезон і, можливо, міг би бути ближчим до реальної боротьби за другий золотий м'яч, забивши пенальті в стамбульському фіналі, але тільки за умови, що на планеті Земля не існувало би людини з прізвищем Рональдіньо на спині. Дійсно, навіть перемога в Лізі чемпіонів навряд чи дозволила б українцю наблизитися в голосуванні до бразильця. Це був пік гри Роні, йому якоюсь мірою допомогли технології, саме тоді почали з'являтися телефони з більш-менш нормальними екранами, і всі тільки й робили, що передавали по інфрачервоному порту відео з його дриблінгом, фінтами, що зробило Рональдіньо мега популярним і принесло трофей, навіть враховуючи, що Барселона в ел че Поїхала додому на стадії однієї восьмої. Головне, що була Ла Ліга, і там можна було насолодитися магічною грою цієї людини, тому зе ем дві тисячі п'ять без шансів. А рік дві тисячі шість – остання церемонія, де в списку номінантів був Андрій Шевченко. двадцять чотири з п'ятдесяти футболістів не отримали жодного голосу і очок, серед них був і українець. Все, що було до Шевченка, для мене особисто було довгий час таємницею. Я знав про існування ще двох золотих м'ячів, які вручалися українцям. Звісно, про Блохіна чув більше завдяки його тренерським успіхам, а от щодо Ігоря Беланова, тут папка моїх знань була майже пуста. Майже, бо пару разів я ставав свідком суперечок щодо того, чи дійсно він мав отримати нагороду. Ігор Беланов виборов золотий м'яч вісімдесят шостого року, один з найкращих років в історії київського «Динамо». Кияни вдруге в своїй історії стали тріумфаторами Кубку Володаря Кубків, який потім об'єднали з Кубком УЄФА. Одним з лідерів складу був саме Ігор Іванович. Паралельно існувало таке ж саме «Динамо Київ», але під іншою назвою – ес ер ес ер. Там був так само тренером Валерій Лобановський, а у стартовому складі вісімдесят-дев'яносто відсотків гравців представляли українське «Динамо». Цьому варіанту випало грати на Мундіалі вісімдесят шостого і змогли вони пройти до стадії однієї восьмої. Там була поразка три чотири від бельгійців, але хет-трик Беланова не залишив байдужим нікого. Це був доволі короткостроковий прайм гравця, але який заслуговував на увагу і визнання, тому Ігор Беланов був одним з фаворитів на перемогу в золотому м'ячі. Англійська публіка навряд погодиться з цим, бо в них був свій фаворит – Гаррі Лінекер, найкращий бомбардир чемпіонату світу вісімдесят шостого, гравця Евертона за великі гроші купує Барселона, що додає медійності футболісту. Проте, все ж, наскільки я розумію, це більше для англійської аудиторії він був фаворитом, по факту програвав він достатньо. В чому ж тоді питання та спори? Справа в тому, що з моменту заснування нагороди і до дев'яносто п'ятого року це був трофей найкращому гравцеві Європи, і отримати його міг лише європейць. В дев'яносто п'ятому Франс Футбол переглянув правила і пом'якшив їх. Тепер для футболіста з будь-якої країни, але головне, щоб він грав в Європі. Одразу переміг африканець Джордж Веа з Мілану. Лише в дві тисячі сьомому вперше серед номінантів з'явився гравець, який не є європейцем і не грає в Європі. І от в вісімдесят шостому році навіть Ігор Беланов це визнавав, одним з кращих футболістів в світі був Дієго Марадона. Марадона, який привів Аргентину до перемоги на Ч С вісімдесят шість і грав вже у європейському клубі, але для золотого м'яча народився і проводив кар'єру занадто рано. У тому щасливому для мене році королем футболу в світі був Дієго. Досі вболівальники сперечаються, хто повинен був отримати зе ем вісімдесят шість. Кожен з нас зробив все, що міг для команди, фанів та своїх країн. Кожному дісталися трофеї і народна любов. Дійсно, нагород за той рік Марадона назбирав чимало, але боротися за золотий м'яч просто не мав права. Чи справедливо це? У Франс Футбол десятиліттями роздумували і прийшли до висновку, що Не дуже. Тому в дві тисячі шістнадцятому році зробили альтернативний список переможців, якщо б завжди враховували футболістів з усього світу. Таким чином, одразу семикратним переможцем став Пеле і кращим гравцем вісімдесят шостого після їх переосмислення був Дієго Марадона. Але це типу альтернативний список, і у Ігоря Беланова ніхто нагороду не забирав. Як я вже зазначав, прайм гравця був дуже коротким, він ні до, ні після вісімдесят шостого не потрапляв навіть до списку номінантів, хоча динамівців там вистачало. В тому ж вісімдесят шостому серед номінантів були також Олександр Заваров, якого ви можете пам'ятати по тренерській роботі з Арсеналом в кінці нульових, та Павло Яковенко. Якщо у Яковенка назбиралося три залікові бали, яких вистачило, щоб посісти двадцять першу позицію, то Олександр Заваров був близький до топу. Він обійшов Марко Ван Бастена, Мішеля Платіні і розділив шосту позицію з зіркою Ліверпуля Яном Рашем. Більше того, Заварову вдалося доволі довго протриматися в праймі. Він в вісімдесят сьомому був єдиним українцем, який потрапив до номінації, сімнадцята позиція, а в вісімдесят восьмому, коли відбувся його трансфер до Ювентусу, то повернувся до десятки кращих, восьме місце. Золотий м'яч тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого є рекордним за кількістю українців серед номінантів. Окрім Олександра Заварова, своє місце знайшлося для Анатолія Дем'яненка, тринадцяте місце, Олега Кузнєцова, одинадцята позиція, а вище за всіх розташувався Олексій Михайличенко. Все це були динамівці, але номінацію вони отримали як лідери своєї збірної, яка дійшла до фіналу чемпіонату Європи, в якому поступилася Нідерландам. П'ятий поспіль золотий м'яч з українцями в списку З М вісімдесят дев'ять. Там були Михайличенко та Кузнєцов. До речі, в одному з інтерв'ю московицький рефері Хусаїнов розказав, що на початку дев'яностих, коли розвалилися поки що не Росія, а тільки Совєтський Союз, то Михайличенкові та Кузнєцову пропонували почати грати за збірну з куркою на гербі, але вони їм відмовили. На відміну від таких, як Юран, Канчельський, Сонопко та Добровольського, що зрадили Україні, в якій народилися. Я ще не згадав про початок цієї ери українців на церемонії. Почалася вона в вісімдесят п'ятому, коли Анатолій Дем'яненко розділив останню сходинку з рядом гравців, серед яких був Георгій Хаджи, а високу сьому позицію посів футболіст Дніпра Олег Протасов. Є статті, де ставлять під сумнів чесність рекорду Протасова, який зміг забити тридцять п'ять голів за один розіграш чемпіонату, нібито матчі були договірні. Як воно було, я не знаю, проте в противагу є досягнення дніпрян з Олегом Протасовим в складі в тодішній Лізі чемпіонів, яка звалася Кубком європейських чемпіонів. Вони дійшли до чвертьфіналу, тобто були у вісімці найсильніших футбольних клубів Європи. Переможцем тоді став Мішель Платіні з майже максимальним результатом – сто двадцять сім з ста тридцяти можливих очок. На цьому моменті ми з вами відправляємося до третього українського тріумфатора премії «Золотий м'яч» Олега Блохіна. Для мого покоління пік популярності цієї людини припав на середину нульових, коли Блохін очолив, здавалося, збірну з прокльоном. Наскільки близько ми були до виходу на міжнародні першості, але все ніяк Не вистачало дрібниць, а він взяв і оформив вихід на мундіаль ще й з історією довжиною до чвертьфіналу. Особисто для Олега Володимировича це не було знайомством з подібним змаганням. Він приймав участь у Ч С вісімдесят два та вісімдесят шість, відзначившись в кожному по голу. Але, звісно, не за такі цифри він був нагороджений золотим м'ячем. Та й не в ті часи, а набагато раніше. В двадцятирічному віці він дебютував у чемпіонаті Совєтів у складі київського «Динамо», одразу ставши кращим бомбардиром сезону з чотирнадцятьма голами. А ще через рік команду вперше очолює Валерій Лобановський. При ньому кияни здобувають срібло чемпіонату і мали б стати учасниками Кубку УЄФА. Проте паралельно була перемога в Кубку країни, і вони відправилися у більш престижний турнір під назвою Кубок володарів Кубків. Там «Динамо» здобуло перший для українських клубів міжнародний трофей, а за ним одразу і другий, бо перемога в ка ве ка давала можливість поборотися з переможцем Кубку європейських чемпіонів у матчі за Суперкубок Європи УЄФА. Окрім гарного сезону, Блохін став ключовим гравцем у цих фінальних матчах. Гол у одній другій ворота Пе Ес Ве, гол у фіналі Ференцварошу, потім переможний гол Байерну з Мюнхена і дубль у матчі відповіді. Це був сімдесят п'ятий рік, тобто жодного турніру для збірних, а тому українець майже б не зустрів жодної конкуренції на голосуванні, поставивши тоді рекорд сто двадцять два зі ста тридцяти можливих очок. Найближче Бекенбауер заробив сорок два. Ви спитаєте, а чому тоді, будучи суперзіркою світового футболу, ніхто з футбольних грандів не придбав Блохіна? На момент перемоги в голосуванні йому було лише двадцять три роки. Справа, звісно, в тому, що наша країна на той час перебувала в окупації комуністичного режиму. Кордони були закриті, а виїхавши на матч, тобі завжди компанію складали працівники Комітету держбезпеки. Трансфери за кордон були попросту заборонені. Совєтська людина, особливо якщо вона талановита і медійна, має працювати на благо тільки їх режиму. Ситуація почала змінюватися лише перед самим розпадом так званого ес ер ес ер. Тоді в Європу поїхали і Заваров, і Михайличенко, і відправився Блохін, проте якому на той момент вже було тридцять шість років. Можна тільки здогадуватися, чи міг би гравець «Динамо» провести ще більш яскраву кар'єру, якби відправився до, наприклад, Реалу у сімдесятих, бо Європа його дуже довго визнавала. За рік до перемоги Олег Блохін вже був номінований на «Золотий м'яч», але отримав лише один бал. Рік після – третя поспіль номінація і дев'ятнадцята позиція. Ще за п'ять років він повернувся до списку найкращих. «Золотий м'яч» вісімдесят першого – п'ята позиція. Людина мого віку може подумати, от наче і все, ніби всіх пригадали, але ні. Наприклад, в тріумфальному для Блохіна сімдесят п'ятому двадцять третє місце зайняв ще один гравець «Динамо Київ» Леонід Буряк. На церемонії «Золотий м'яч» тисяча дев'ятсот сімдесят першого, де вперше перемогу здобув Йохан Кройф, єдиним воротарем серед номінантів став Євген Рудаков. В двадцяти дев'яти матчах за динамівців він того сезону мав дев'ятнадцять кліншитів, плюс гарна гра за збірну в кваліфікації до Євро сімдесят другого це дозволило розташуватися на позиції номер дванадцять, а роком пізніше останнім, проте знову ж таки був присутнім в номінантах на позиції голкіпера, як ви знаєте, це зробити завжди Важче. Золотий м'яч шістдесят дев'ять. Один заліковий бал у номінанта Володимира Мунтяна з, звісно, «Динамо Київ». Пишуть, що він був одним з найкращих півзахисників Європи того часу і, я так розумію, що вище піднятися завадили саме командні результати, де «Динамо» занадто рано вибуло з Кубку європейських чемпіонів. В шістдесят сьомому в списку був ще один динамівець – Анатолій Бишовець, але він є зрадником України, тому хай продає футболки разом з Тимощуком. А от перший українець в історії, який був номінований на премію «Золотий м'яч», Юрій Войнов, людина, що народилася в Московській області, проте переїхав до Києва, провів там свою кар'єру гравця, а потім і тренерську теж. Після розвалу Совку прийняв українське громадянство. шістдесят п'ять років тому Франс Футбол розташували його на дванадцятій сходинці серед кращих європейських гравців року. Звісно, в порівнянні з Німеччиною, Францією, Італією українці не так часто номінуються на «Золотий м'яч», але я, як мінімум, для себе відкрив більш широкий список українців. Особливо здивував Шовковський, про номінацію якого я ніколи раніше не чув. Тепер же, скоріш за все, він претендував би на окрему нагороду для воротарів, за яку цьогоріч боротиметься Андрій Лунін, і має непогані шанси виграти, адже рік він дійсно провів шикарно, якщо не брати до уваги гру з Румунією, ну і авторитет його клубу все ж бути гравцем Реалу, це не може не впливати на твій авторитет та вагу. Якщо дивитесь це відео до оголошення результатів, пишіть свій прогноз, чи визнають Луніна кращим воротарем і на яку позицію з тридцяти може розраховувати Артем Довбик, чи набере він залікові бали. Звісно, буду вдячний, якщо підтримаєте відео лайком, а ще краще це працює в дуеті з донатом на потреби Сил оборони України. Закиньте прямо зараз свої красиві гривні на дрони, автівки чи може реабілітацію поранених, волонтерам, підрозділам або благодійним організаціям, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна!